Мої вітання телеглядачам нашого телеканалу. Власне, сьогодні поговоримо про хліб, адже хліб завжди був мірилом життя і культури. Будь-який обряд і нині не обходиться без хліба, і недаремно кажуть, хліб у всьому голова. Це фактично один із символів української нації. Саме виходячи із цих міркувань, у Івано-Франківську було започатковане відзначення свята хліба, проведення якого цьогоріч заплановане на 7 вересня, але в зв'язку із подіями в країні перенесено наразі на 5 жовтня. Тим не менше, життя триває, і сьогодні ми зустрічаємося в студії з співорганізатором свята хліба в нашому місті і головою гільдії приватних пекарів та кондитерів Івано-Франківська Ростиславом Кукурудзом. Доброго дня, пане Ростиславе.
Доброго дня, пані Наді, доброго дня всім глядачам.
Найперше, звичайно ж, питання, яке цікавить, мабуть, усіх, ну, мене передусім, чому саме ви обрали цю діяльність і спрямували свій життєвий шлях у дану галузь?
Ну, якби це насправді, знаєте, довга історія і дуже давня, і як все в нашому житті, вона просто так склалася, так просто поскладалися обставини, так поскладалися тоді зорі.
Угу.
Було це дуже давно, там, якби, ну, грубо кажучи, з моєї пекарні, та, перший хліб вийшов у 96-му році, так що це було вже досить давно, тобто, і вже відтоді я в цій галузі якби працюю.
Угу.
А сталося це так тому що, напевно, той, хто пам'ятає 90-ті роки тяжкі, був якби, це етап був переходу, так, етап переходу від державної роботи, всі тоді працювали на державній роботі, потім в один прекрасний момент всі позбулися цієї державної роботи, ну не всі, більшість, я був серед тих, хто її позбувся, ну і треба було якби себе десь шукати, треба було себе десь знайти.
Угу.
Ну, а маючи добрі контакти з польськими колегами, бо я вже тоді десь на державній роботі працював так з ними тісно, в них була десь подібна ситуація, і коли ми з ними поспілкувалися, то десь прийняли рішення, що хліб він завжди буде актуальний в наших слов'янських країнах.
Угу. Угу.
Ну і почалось, закрутилось, ну якби до сьогоднішнього дня воно так все повторюється.
Ну, але, мабуть, нічого не буває випадкового, тим паче саме прізвище ваше говорить саме за себе. І, власне, ви займаєтесь тією справою, насправді, якою маєте займатися. Ну, тим не менше, якщо порівнювати ті роки і паралель проводити із тим, що є зараз, на даний момент галузь в якому стані?
Тому що зараз дуже багато є фактів, що закриваються заводи великі і якось все йде на спад.
Ну, знаєте, галузь за цей час перейшла, вона насправді декілька трансформацій. Тобто, якщо ми добре всі пам'ятаємо, то на початку 90-х всі ми мали виключно великі хлібзаводи, правда?
Угу.
Тобто в Франківську їх було два великих підприємства, вони і забезпечували якби населення хлібом. Потім появилася приватна ініціатива, і всі ми пам'ятаємо, не знаю, чи ви пам'ятаєте, був такий дуже модний турецький хліб, він у нас прийшов, там, пам'ятаєте, ці черги за турецькими батонами.
Так, пам'ятаю. В цей час так.
Та, і це був тоді якби такий час становлення, власне, приватного сектору в цій галузі.
Угу. Сектору.
З одного боку, а з іншого боку, це був час такого занепаду великих підприємств. А потім все трошки змінилося. Тобто років ще через 5, тобто десь на початку 2000-х років, великі підприємства дістали своїх ефективних власників і власників небідних, відверто кажучи, і вони почали вкладати дуже серйозні інвестиції якби в цю галузь, і тому великі підприємства дістали новий поштовх в своєму розвитку, що одночасно, ну, я мушу відверто сказати, спровокувало, якби, чи було причиною того, що малих підприємств ставало все менше і менше, тому що, ну, реально більшість з них були на такому, ну, кустарному рівні на той час, ну, тому що якби не було грошей, ну, розумієте, тобто, бо, ну, пекарське виробництво, воно так тільки на перший погляд так можна прийти і собі все зробити, а реально, якби, навіть, ну, вартість невеличкої пекарні, якщо до цього підходити фахово, ну, це дуже, дуже серйозні, дуже, грубо кажучи, грубі гроші.
Угу. Так. Угу. Ну, так, якщо підходити.
От.
Угу.
І пішов розвиток великих підприємств, і це було причиною того, що десь приблизно, якщо в Франківську ми на початку 2000-х років налічували десь 40-50 малих пекарень, то сьогодні ми їх маємо не більше 20.
Угу.
Тобто відбувся природній відбір, ну і залишилися сильніші, слабші відійшли, і залишилися ті, хто був гнучкіший, хто зумів себе знайти, ну, в тих якби нових умовах конкуренції.
Угу. От, власне, головний фактор, який от є визначальним в даному, що зумовило ось таку ситуацію? Тобто якість, я так підозрюю, що все ж таки це якість.
Ну, якість, безумовно. Якість і вміння, ну, вміння адаптуватися, вміння знайти родзинку, як завжди. Тобто, тому що, ну, завжди кожен, хто щось робить, бо я все кажу, будь-який продукт, там, майонез, правда, у нас всюди в магазинах один, тільки в одному магазині він чомусь продається, а в другому ні.
Угу, угу. Угу.
Тільки одна марка чомусь продається, має половину ринку, а інша має набагато менше. Так і з хлібом. Тобто ти або робиш його багато і дешево, це якби роль хлібзаводів, а роль малих підприємств зробити щось цікаве, зробити те, що може його відрізняти. Тому що, ну, якби пробувати копіювати там хлібзавод, знаєте, ну, це, на мій погляд, даремний труд. Тобто не треба за ним гнатися і, ну, якби багато підприємств, які хотіли погнатися за крупними, ну, не змогли вирости з цього формату і змушені були якби закритися.
Так, так. Угу.
А ті, хто себе знайшов, хто був гнучкіший, хто думав трошки на два кроки вперед, то якби і вижив сьогодні.
Залишився і залишився на плаву.
Так, і вижив. Так.
Якщо говорити про якість, все ж таки зупинятись на цьому моменті і порівнювати з тим, який був хліб тоді, в 90-ті роки, і зараз.
Угу.
Це дві суттєві відмінності. От чому таке? І, власне, якщо говорити про якість хліба, є зараз достатньо дорогий хліб, якщо говорити про цінову політику, але він це не свідчення того, що він якісний.
Угу.
Якщо про це більш детальніше, чому так?
Ой, такий дуже багатогранний процес. Насправді, я думаю, що галузь пішла вперед. Тобто, якщо ми говоримо про якість хліба взагалі, то який є сьогодні на полицях наших магазинів в цілому, то я глибоко переконаний, що там є дуже серйозні якби поступки вперед.
Так. Угу.
То перше, ну не говорячи вже про асортимент. Якщо ми зараз подивимося на асортимент, то ви теж можете нарахувати, ну, я думаю,
Надзвичайно багато різних позицій, так.
більше 100 видів хлібних тільки виробів. Бо якщо ми ще візьмемо булочні, то там вже ми будемо до 500 десь доходити, погодитися зі мною.
Угу.
Тобто прорив якості є, прорив в асортименті теж шалений. Чому? Ну тому що якби світ розвивається. Правда, ми тоді ж жили в закритому дуже середовищі, тобто ми знали там, як то цеглинка, чи то кирпичик, як то колись називали, так, правда, там якийсь був колійовий у нас, ну і батон.
Угу. Угу.
Тобто у нас було три позиції. А сьогодні світ, ну, настільки динамічно розвивається, світ настільки обмін інформацією, в тому числі і в галузі нашій, якби є швидкий, що,
Так, але от бачите, оця різноманітність не завжди от вона впливає на кінцевий результат. Тоді якось воно було дуже от вузько представлено, але тим не менше якісно і смачно. А зараз цього немає, незважаючи на ті всі моменти прогресивності, про які ви кажете.
ну, бачите, я знаю, ну, мені здається, що воно трошки не так насправді. Я думаю, що все-таки кожен вже для себе визначив свого виробника, кожен для себе визначив, ну, навіть не одного, а навіть декількох, бо сьогодні він хоче попробувати одного, завтра він, напевно, хоче попробувати іншого.
Угу.
І я не погоджуюся, що тоді все було дуже смачно. Можливо, це така трошки ностальгія, знаєте, вона така
<laughs> Ну так, звичайно, є такий момент.
є така ностальгія дитинства, знаєте, що в дитинстві все було смачніше.
Угу.
Безумовно, що є проблеми з якості, але вони і тоді були, повірте. Може, тоді ми їх просто на них не звертали увагу, тому що, ну, хліб це не, знаєте, це не продукт, який от, він чіткий, він сьогодні, завтра і післязавтра буде однаковий. Якщо це ручне виробництво, то сьогодні, знаєте, жінка мала один настрій, в неї вийшов якби з одним акцентом хліб, правда? Сьогодні вона мала трошки сумніший настрій, він такий вийшов в неї сумний, трошки з іншими смаковими там відтінками, правда?
Угу, угу. Відтінками. Угу.
Дуже живий продукт, особливо ті хліби, вже так перейдемо ближче до, може, глибших рецептур, особливо так сьогодні модні там середземноморські такі тенденції та тренди, там особливо є середземноморські, італійські чи там грецькі хліби.
Угу.
Там взагалі він кожен день інакший, він кожен день мусить бути інакший, тому що там, знаєте, в Італії там пекар приходить на роботу, він там співає, раз сумної, раз веселої, і такі.
Ну, у вас відбувається щось подібне у вас на виробництві?
Ну, у нас є один такий хліб з італійської рецептури, та, і він дійсно такий, нас люди дуже часто питають, а чого він сьогодні вищий, завтра нижчий?
Угу.
Ну так сталося, така була погода на вулиці, знаєте.
Ну, особисто ви, як організатор, як керівник, які ви принципи ставите, тобто вимоги до своїх підлеглих, через що ніколи не можна переходити, переступати?
Ні, ну, принцип один, до фінального продукту якість. Ні, ну, через, ніколи не можна переступити через чистоту, через гігієну і ніколи не можна красти.
Угу.
Три речі, тому що то, що повинно бути в діжі, та не зважайте, про то не будемо говорити, та то, що повинно бути в діжі, воно повинно там бути, і всі повинні бути гарно виглядати.
Незважаючи на особливості ментальності. Угу.
Мається на увазі, то я про гігієну говорю, виробництва, гігієну особисту і гігієну людей, тому що ми годуємо людей, і це, ну, це дуже важливо для нас.
Як вам вдається проконтролювати ці моменти? Вам особисто?
Ну, тяжко їх, знаєте, це дуже, дуже важке питання, тому що, ну, але є якісь правила, є якісь відібрані люди, ну, наприклад, у нас на підприємці ротація якась така абсолютно мінімальна, тобто вона, якщо вона там 10 років назад була дуже, дуже активна і дуже така інтенсивна, то сьогодні вона мінімальна, тобто знайшлися люди, з якими наші принципи зійшлися.
Тому що так, от, власне, важко. Угу.
Тобто вони зрозуміли якби мене, вони мене почули, я почув теж їх з свого боку, тобто ми зустрілися, ми виробили певні правила і стараємося їх дотримуватися.
Угу.
Звичайно, бувають, все буває, тому що я кажу, кожен день це абсолютно новий продукт, абсолютно нова партія. Це не, особливо мала пекарня, це не завод, де людський настрій в цих речах він є дуже важливий.
Людський фактор тут на першому місці. Угу.
І Все буває, але ми стараємося якби мінімізувати ці речі. Ну, крім того, якби, а на великих підприємствах, ну, ви взагалі розумієте, що там фактор людський, він взагалі мінімізується, тому що машина йде, абсолютно все поставлено на автоматизовано, стоять автоматичні машини, і якби вони печуть сьогодні теж, погодимося, що і великі наші підприємства, вони сьогодні є, ну, безумовними лідерами, і, ну, віддамо їм належне, вони якби рухаються вперед, вони дбають про якість і про асортимент своєї продукції, і це їм вдається.
Людський фактор, так. Угу. Ну, якщо зупинятися, власне, на тому, на споживанні хліба, що зараз, які види хліба, сорти, можливо, найбільшим попитом користуються?
Ну, дивіться, взагалі загальносвітова, загальноєвропейська і загально навіть останнім часом українська тенденція, правда, тільки останнім часом це взагалі зменшення споживання хліба, це якби абсолютно світова статистика говорить про те, що люди почали їсти менше хліба. Люди почали краще жити, ну, а якби хліб, ви знаєте, він має трошки таку сторону. Всі хочуть бути тепер гарно виглядати, всі хочуть бути щуплими, ну, а там хліб і фітнес, вони не завжди з одного боку.
Угу. Не співставляються.
Та. От. І це пов'язано з тим, крім того, ну, ще раз кажу, добробут людей все-таки росте, і вони якби віддають перевагу трошки продуктам, ну, якби іншим, ніж хліб. Це якби тенденція перша. Тенденція друга – це здоровий хліб. Тобто мінімальний вміст в ньому будь-яких консервантів, будь-яких якби там штучних додатків. Так?
Угу.
Це тенденція номер два, і вона, я повинен вам сказати, що ми коли згадували про смачний на початку турецький хліб, правда? Ну, насправді, чому він був такий смачний? Бо він був, ну, якби насиченим різними смаковими додатками, які його, власне, і робили дуже смачним.
Насичений різними консервантами. Угу.
Ну, і це було насправді дуже нескладно зробити, маючи там декілька мішочків різних порошків. От, сьогодні пішла тенденція до здорового хліба. Навіть сьогодні, навіть в місті можна побачити, є такі клуби органічного землеробства. Вони вже навіть теж печуть хліб, причому не просто без консервантів чи без будь-яких інших інгредієнтів, а навіть сьогодні пішла мода на бездріжджовий хліб.
Так, до речі, цікавий момент про бездріжджовий хліб.
Правда, ви то помічаєте на натуральних заквасках.
Наскільки це є, ну, корисно і здорово, і чи взагалі можливий хліб без дріжджів?
Ні, ну це правильно. Ні, ясно, що можливий, тому що, ну, дріжджі появилися взагалі в світі всього-навсього 100 років тому назад.
Здоровий хліб якісний.
Перед тим дріжджів не було, і хліб виходив. Тобто абсолютно це правильно, хліб бездріжджовий, він здоровіший, ніж хліб дріжджовий. То абсолютна істина, і це є так. Ну, просто він складніший.
Угу.
Здається, нема дріжджів, хліб, значить чогось нема, хліб мав би бути дешевший, правда?
Так, от.
Ні, ну, насправді там дуже складна технологія його виробництва.
Ну, це асоціації такі зовсім... Угу.
Ну, крім того, мушу так вже якби всім сказати, що технологія виробництва темного хліба, вона набагато складніша, ніж технологія виробництва світлого хліба, бо світлий хліб, ну, якби досить просто. Хороше борошно, трошки дріжджів і водички, і хліб у нас через там 5-6 годин появився на столі. А темний хліб, він все-таки потребує набагато більшої уваги, набагато більшої праці. І це теж відповідь на питання, бо дуже часто звучить питання, чому, ну, дивіться, білий хліб, а тут от ви продаєте чорний, а він дорожчий, ніж білий.
Угу.
Правда, ну, здається, що чому, але насправді там трудоємкість цього процесу є набагато більшою.
Угу. Угу. Технологія виробництва просто складніша. Угу.
От. Ну і якби останній тренд, який ми хотіли, власне, показати на цьому святі хліба, ми до нього готувалися, то наша пекарня, ми готувалися показати Франківську хліб навіть без борошна. Без борошна і без дріжджів.
Угу.
Уявляєте?
Угу. Як це взагалі таке можливо?
Ну, от таке воно...
Це щось має дотичність до якихось злакових культур, я так підозрюю.
Ну та, безумовно, там, тобто, якби ми зробили хліб з 12 видів зерна, тобто тільки зерно.
Угу.
Цільне зерно, абсолютно там зв'язане по певній технології, і той хліб ми хотіли зробити таким, якби презентувати його для франківчан.
Угу.
Це така, ну, на вимогу часу, на вимогу взагалі таких тенденцій загальносвітових, бо той хліб ми привезли з Скандинавії, там наші пекарі були в Скандинавії, і там би якби пішла така цікава мода на цей хліб, і ми якби взяли звідти технологію, це вирішили показати Франківську.
На вимогу часу, скажімо так. Угу. Перейняти і популяризувати у нас на Прикарпатті.
Так.
Ну, якщо все ж таки зупинятися більш вже так ґрунтовніше на самій ідеї свята, як все це, кому це прийшло вперше на думку, кому спало, і як ви вирішили, що все ж таки от такий захід є обов'язковим і потрібним, доцільним на Прикарпатті?
Угу. Це то якби було таких декілька думок, прийшли, напевно, одночасно, об'єдналися в думку зробити свято хліба. Я вже колись вам згадував, що особисто моя діяльність в цій галузі починалася від контактів з польськими моїми колегами, і теж десь якісь декілька років назад польські пекарі нас запросили до себе на це свято, показали, як в них це відбувається.
Угу.
Ну, ми гарно там побавилися. Ну, і якби приїхали з одною думкою, що може, ми колись це теж зробимо в Франківську. А потім львів'яни це реалізували дуже швидко, вони молодці.
Так. Угу.
Вони, значить, ми тут думали, бо ми разом тоді там були і разом ми це обговорювали, вони схопили дуже швидко, молодці.
Схопили просто ідею. Угу.
Ми довго тут розкачувалися, довго не могли Стартанути, знаєте, але, ну, якби, дякувати Богу, 5 років назад у нас сьогодні на це свято, до речі, мало бути у нас п'яте таке, такий маленький у нас мав бути ювілей.
І відразу реалізували. Ювілей. Угу.
То раз. А третя річ, десь мені так статистика така попалася, знаєте, я десь читав про те, що, ну, от в європейських містах там було в старі добрі часи дуже доброю такою традицією, коли представники різних цехів, вони то називалися, там були м'ясники, там були в когось, десь були винороби, десь були, ну, в залежності від специфіки міста, десь були там пивовари, десь були шевці, вони завжди робили в місті свято.
Угу. Угу. Угу.
Вони таким чином, знаєте, дякували місту, що вони тут є, що місто їм, ну, дає роботу, дає, зрештою, засоби для існування, дає їм життя.
Угу.
От. Тобто це така давня, якби така європейська реміснича традиція ремісників робити в місті якесь таке свято.
Традиція. Угу.
Ну, а сьогодні воно трансформувалося в таку, знаєте, в спільну, я так вважаю, подяку. Тобто хлібопекарі роблять свято, ну, бо реально, якби це свято робиться все-таки навіть, ну, серйозна там фінансова є участь, якби, підприємств, безумовно, і участь влади є в тому з одного боку, а з іншого боку, як те, що люди туди приходять, це я вважаю як так, якась така подяка людей до тих людей, які
Угу. Головна ознака того, що це затребувано, що це потрібно робити і що воно...
та кількість людей, яка була на минулому святі, то було декілька десятків тисяч людей, вона нас насправді вразила.
Угу.
Ми не чекали такої великої кількості людей. І це знову ж таки підтвердження того, що ми повинні спілкуватися там. Тобто ми це взагалі розглядаємо як майданчик, коли виробник може поспілкуватися без посередника,
Угу. Засіб такий своєрідної комунікації, невимушений.
але прямої, безпосередньої комунікації, без, знаєте, без посередництва там магазину чи торгового якогось ланки.
Угу.
Ну, з цілою повагою до торгівлі, але просто хочеться деколи поговорити зі своїм споживачем очі в очі, дивлячись йому в очі.
Угу. Ну, власне, Прикарпаття, Івано-Франківськ вже потрішечки так перетворюється на таке фестивальне місто, і це дійсно дуже радує.
Ну, ще далеко до цього, реально, ще далеко, ще це так тяжко.
Так, але перші кроки все ж таки є, і ми йдемо до цього, що це дуже оптимістично і дійсно радує.
Але ці кроки, що робляться, це, я вважаю так, коли настане спокій в країні, ми цьому якби приділимо набагато більше уваги. Бо насправді, ну, знаєте, от подивіться, я все кажу, подивіться до Львова. У Львові в суботу-неділю повне місто людей, правда? А Франківську що?
Угу, угу, угу.
Пусте. Чому? Тому що, ну, Франківськ поволі якби так перетворюється в таке місто мігрантів і емігрантів, правда? В понеділок всі приїхали, в п'ятницю вечором всі поїхали геть, тому що, ну, нема міського життя. А, власне, оці елементи, це є то, що...
Місто спрагле насправді ось таких речей, і дійсно те, що ви робите, зокрема свято, мається на увазі хліба, це теж те, що має бути. Ну, якщо зупинятися на традиційному питанні, що буде родзинкою цього року і, власне, з чим можна привернути увагу наших телеглядачів, от щоб зараз у них так з'явилося таке непереборне бажання обов'язково потрапити на свято?
Дивіться, ну, родзинка цього свята, вона все-таки не така не дуже весела, якщо відверто. Вона насправді, ми знову ж хотіли зробити якісь, коли планували це свято, а планувати ми його почали тоді, коли закінчилось минуле.
Угу.
Знаєте, кожен фініш то вже був, це вже, по суті, був стартом.
Старт, по суті. <laughs> Так.
От ми теж хотіли, ми собі започаткували минулого року хороший, ну, концерт, пам'ятаєте, там була хороша група, і ми, Рокаш був так минулого року, і ми десь хотіли так, щоб в нас кожне свято приїжджала така потужна, знакова, якась така навіть легендарна українська група.
Угу. Рок-аж.
Десь ми собі за це взяли минулого року за якусь таку ціль.
Угу.
От, ну, є як є сьогодні, та, тому, безумовно, якби якісь дорогі концерти сьогодні не будуть доцільними, доречними. І родзинкою цього свята, ну, є патріотизм, тобто є апатріотизм, тобто дуже багато буде патріотичних навіть палаток, починаючи від торгівлі патріотичною символікою.
Угу.
Друге, 10% виручки кожного, хто буде брати участь, ми домовилися перерахувати на потреби нашого війська.
Тобто така благочинна складова – це обов'язково.
Абсолютно, оце, власне, є родзинка, благочинна складова. І третє, тобто, буде дуже багато інтерактиву. Буде дуже, якщо минулого року ми це започаткували, була у нас одна там творча майстерня франківська працювала, то цього року у нас буде їх працювати три. І крім того, ми націлювали кожного експонента, але, ну, десь там зорієнтувалися і підтвердили своє бажання зробити інтерактив тільки декілька, але теж коло якби кожного експонату ми спробуємо зробити якийсь цікавий інтерактив. Там, наприклад, коло нас, я про себе розкажу, коло нас будуть, ми, наприклад, спечемо дуже таких багато різноманітних коржиків, та?
Маленький такий, щось.
Там зайчиків, свиночок, ангеликів гарних. І наша майстриня буде разом з дітками їх розмальовувати. Тобто дитинка, хто що собі вподобає, то собі розмалює, безумовно, ну, харчовою, безумовно, харчовим продуктом.
Угу, угу. Такий десь момент такого мистецтва.
Та як вона собі, ну, навчиться, побачить, як це працює, і собі візьме, безумовно, цей виріб додому.
Арт. Угу.
То їй буде перший її хліб в її житті.
Угу.
Ну, десь ми отаке якби запланували зробити.
Тобто найменшу аудиторію ви теж хочете зацікавити якось і робите.
Та. Тобто ми десь націлюємо в цьому реактиві, тобто таких, ну, скажімо, молодших школярів, десь отакий от віковий рівень.
Угу.
І, власне, оці дві речі, доброчинність і інтерактив, якби вони будуть найбільш знаковими от на цьому святі.
Угу. Чи будуть Представлені певні майстер-класи по виготовленню хліба? От як це, наприклад, було на святі вина.
Ми про це постійно думаємо, ну, складно нам це зробити, знаєте, тобто ми не можемо.
Угу.
В винограді класно, насипав виноград, походив по ньому ніжками, чи взяв хороший прес і сік потік. Ну, у нас так не вийде, тому що нам треба енергії багато для того, щоб це зробити, або дрів десь, або пічку цілу збудувати. Тобто це технічно трохи складно. Ми про це мріємо, ми це колись до цього дійдемо.
Угу. Угу. Що це буде також однією з родзинок.
Це буде. Тобто є в нас якби ідея зробити повний цикл виробництва, показати його, як це все відбувається.
Угу. Це справді було б дуже цікаво.
Ну, ще в нас друга ідея є, на слідчий рік, може, ми це зробимо. Ми хочемо зробити такий музей хліба на святі хліба. Знаєте, окрему палаточку зробити, зібрати такі різні старожитності, які пов'язані з хлібом, ну і людям показати, як колись виглядали жорна, там, де мололи, як колись виглядав ціп, як колись виглядали кошики, як колись виглядали обруси, макітри. Ну, таку річ, якби в нас так ще в нас в планах. Так що в нас ще є вже на пару свят.
Куди у вас ще є куди спрямовувати свої ідеї по їх реалізації. Власне, ну, наразі я думаю, що все найцікавіше нам вдалося обговорити і зачепити найбільш такі цікавлячі моменти. І наостанок, якими будуть ваші побажання, слова і звернення, можливо, ваше особисте до наших телеглядачів?
То мої слова миру. Я якби всім нам бажаю миру, правда? Я всім нам бажаю миру, буде в нас мир, ми дамо собі раду і якби з нашими економічними проблемами, і з нашими домашніми проблемами, тому що і в місті в нас все буде в порядку, і свят у нас буде багато. Важливо, щоб все коло нас було спокійно. Тому миру і чистого неба.
Ну, так, надія завжди залишається, і ми будемо дуже сподіватися, що все заплановане вдасться реалізувати, і все справді в нас буде добре, незважаючи ні на що.
Пані Надю, я вас переб'ю, у мене не надія, у мене впевненість насправді. Чесно, я в це просто не то, що щиро вірю, просто переконаний, що воно може раніше, може пізніше, але так буде.
Угу. Я думаю, що ваша от сила віри, ваша енергетика обов'язково передасться нашим телеглядачам, і справді у нас все буде добре. Нагадую, що сьогодні нашим гостем актуального інтерв'ю є був співорганізатор Свята хліба, яке відбудеться в жовтні, власне, а також голова гільдії приватних пекарів та кондитерів Івано-Франківська Ростислав Кукурудз.
Дякую вам.
Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Наразі, як завжди, ставимо крапку.